Усім привіт! Ви на каналі KUBIK TV. Ну і у нас вже на сайті з'явилася щорічна, можна сказати так, вже від Wargaming, бойовий шлях за кожен рік. Зараз ми можемо подивитися разом зі мною. Я дивлюсь це відео також вперше. Це бойовий шлях у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже цікаво подивитися на всю цю статистику, тож разом з вами ми зараз будемо переглядати. Полетіли! І так, за дві тисячі двадцять третій рік зіграно шість тисяч шістсот боїв, з них три тисячі чотириста переможних. Найпопулярніша нація у мене була ес ер ес ер, до речі, дуже цікаво. Е, далі, топ три бої це на Тундрі, Черчилль третій, Копальні Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і Застава це на Проджета сорок шість. Найшвидша перемога була за дві хвилини п'ятдесят сім секунд. Ну це, чесно, неочікувано. Рекордна серія перемог у мене склалася з одни-, з одинадцяти боїв підряд. Розумієте, да? Всього лише одинадцять боїв підряд. Тобто стиль бою. Бачу, най-, найбільший відсоток перемог у мене на важких танках, а в принципі на інших в мене все більш-менш оптимально. Епічні медалі вісімдесят одна, а всього медалей шість тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. Ваша щаслива мапа Клондайк. Хм, цікаво, цікаво. Найпопулярніша досліджувана техніка у мене Ф В сорок нуль п'ять, об'єкт два шість один і Джак Панзер Е сто. Найпопулярніша преміум машина, да-да-да, Б З сто сімдесят шість. Ну, імба з, із, ну, це імба, одним словом, щось можу сказати. Середній здобутий досвід складатиме п'ятсот шістдесят сім очків досвіду. Непогано. Середня шкода тисяча вісімсот, п'ятсот сорок чотири допомогли, заблоковано шістсот тринадцять. Ну, на тяжах граю, відповідно. Влучність шістдесят три відсотка, пробиття шістдесят один відсоток. Ну, то есть, в принципі, що влучаю, то пробиваю. Виявлено машин суперника шість тисяч дев'ятсот двадцять одна машина. Ну, Є Б Р є сто п'ять. Найчастіше знищувані гріль, ФВХ і Е Л С дев'яносто. Ну, що Л Т, що П Т. А усього знищено шість тисяч п'ятсот двадцять технік суперника. Ну, цікаво, цікаво. Знищено пожежею, тобто підпалів цілих сорок п'ять суперників за весь рік. Небагато, але й немало. Знищено тараном сто п'ять. Ну, Да. Так ми граємо. Жорстко. Ваш заклятий ворог Ф В сорок на п'ять. сто разів він <laughs> знищував вас в боях. Ну, блін. Я розумію. Найкращі бої за типом: Черчилль три, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, Е Б Р сто п'ять, В З сто двадцять і Левша. А загальний пробіг складатиме є, ну це в метрах дуже багато. Коротше, одним словом, не будемо на цьому сильно зупинятися. Бойовий шлях, Кубік ТВ, поділитися хронікою. Ну, ось такі, отака хроніка в мене дуже цікава. Тож я рекомендую всім подивитися і свою власну хроніку, тобто буде посилання під відео на сайт Wargaming, де це знаходиться, щоб ви могли зайти і ще раз подивитися, так би мовити, вже свою особисту статистику. Тож всім гарного перегляду і побачимось!